На городі стоїть септик, постійно його мулить. Ну, чим можемо, тим і ремонтуємо, чистимо. Почала валитися кухня. Від цього мусили обмуровувати, робити більший фундамент, зв'язувати хату, бо завалиться хата.
Така біда із будинками, що знаходяться поруч. Тут на шести сотках по два септики, розповідають мешканці Боярки.
Септик тут 3 метри від хати стоїть, він уже заїлився, земля осідає, отам, де піде підмуровка біля фундаменту, тріщину подавало вже, і отут, ото, де труба йде газова, теж біля неї, теж тріщина хати вже.
Люди кажуть, щоб стіни будинків не тріщали і далі, потрібно прокласти каналізацію. Про це просили міських чиновників.
Ми зверталися в міськвиконком, писали заяву на Хомка, щоб зробити каналізацію. І вони приїжджали сюди до нас на вулицю. От. Обіцяли, що вони дадуть 70%, от, а остальне якби люди, які тут проживають.
Потому запропонували проплатити 50 на 50. Мешканці Боярки на такі умови погодилися, підготували список бажаючих прокласти каналізацію. І вже, здавалося, справа зрушилася з мертвої точки.
Осінню, коли стало питання проведення каналізації по вулиці Боярка, її розрили. І була зустріч у нас з паном Хомко, який обіцяв дати на цю каналізацію з державного бюджету 250 тисяч і з бюджету міста 20 тисяч гривень.
Однак, кажуть, після виборів до Верховної Ради зупинилися і роботи. Асфальт залишився порізаним, а тріщини в будинках збільшуються. Коли і чи взагалі збираються прокладати тут каналізацію, міський голова не прокоментував, посилаючись на зайнятість. Уповноважив депутата Рівнеради по тому округу Василя Харковця. Він розповідає, призупинили роботи, бо казначейство грошей не проплатило.
Ми поки що Боярку перенесли. Ми його не відклали, а просто перенесли на наступний рік в зв'язку із тим, і, можливо, буде прийнято рішення, але обов'язково узгодимо з людьми, якщо вони далі будуть не відмовлятися від своєї дольової участі по частинах.
Всього проведення каналізації на Боярці обійдеться в 505 тисяч гривень, каже Василь Харковець. Та цьогоріч жителі вулиці ще зі своїми септиками не попрощаються точно. Анна Махно, Юрій Кобів, Володимир Захаров. Новини Рівного.